Олександр Мацієвський – український військовий молдавського походження та солдат Збройних сил України. Саша народився десятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Кишинів у Молдові. Закінчивши школу у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, вступив у технікум, де отримав освіту електромонтажника. Жив у Кишиневі, тут одружився. У подружжя народився син. У дві тисячі восьмому Мацієвські переїхали до України в місто Ніжин на Чернігівщині. Тут Олександр працював за фахом. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Мацієвський пішов до Ніжинського Т Ц К, проте відразу на фронт його не взяли. Олександр допомагав споруджувати укріплення, вартував на блокпосту і готував коктейлі Молотова. одинадцятого березня його було зараховано до сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О «Північ», яка захищає Чернігівщину. Олександр пройшов навчання та став снайпером. У листопаді підрозділ Мацієвського було перекинуто в район міста Бахмут, згодом у Соледар. тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого рота вогневої підтримки Олександра була направлена у район поблизу села Красна Гора, яку вже зайняв противник. За посадою Мацієвський був снайпером, але в тому бою він був з автоматом. У ході дванадцятигодинного бою рота успішно відбила атаки ворога. Проте зв'язок із групою бійців та Олександром було втрачено. У лютому дві тисячі двадцять третього тіла трьох бійців, серед яких був і Мацієвський, знайшли та повернули додому. Олександра поховали на кладовищі в Ніжині. шостого березня дві тисячі двадцять третього в мережі інтернет з'явилося відео з розстрілом українського військовополоненого, страченого росіянами за слова «Слава Україні!». дванадцятого березня Служба безпеки України підтвердила те, що розстріляним бійцем на відео є Олександр Мацієвський. Наступного дня за особисту мужність та героїзм йому посмертно було присвоєно звання Героя України.
Снимай его уже. Слава Україні!